Далі будемо говорити про ситуацію на фронті, зокрема про ситуацію на Донеччині, де ворог не полишає щоденних спроб штурмувати українські позиції. Так от українські штурмовики знищили російські Б М П два. Це сталося на Бахмутському напрямку, повідомили у сухопутних військах. Зазначається, що ворожа бойова машина рухалася у бік Кліщіївки. Своєю чергою бійці п'ятої штурмової бригади успішно його ліквідували за допомогою протитанкового ракетного комплексу «Стугна».
Ми просто зараз на зв'язку зі студією Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Доброго вам ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Олеже, отже, якщо говоримо про ситуацію на Бахмутському напрямку, напередодні повідомили про те, що ситуацію вдалося стабілізувати. Зокрема, про це розповів командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. Скажіть, наскільки, яка зараз ситуація і чи дійсно ця стабілізація, вона дійсно вдається Збройним силам України?
Ворог знов і знов намагається нас контратакувати. Це на різних локаціях, та все вже звичні для нас такі населені пункти, як Іванівська, Кліщіївка, Андріївка. От. Дійсно, він намагався нас контратакувати, однак зазнав невдач, тобто ніяких успіхів він не мав. Всі його контратаки дійсно були відбиті, причому ворог зазнав деяких таких втрат. І на сьогодні будемо знов дивитися на розвиток бойових подій в зоні впливу моєї бригади.
Перед нашою, нашою з вами розмовою я розповів про те, що українські захисники знищили російські Б М П два неподалік Бахмуту. А які ще відчутні втрати у окупантів в техніці чи, можливо, в інших ресурсах, які вони використовують для атак української, на українську армію, за останній час вдалося завдати?
Ну, якщо брати бахмутський напрямок, то все ж таки були знищені і колісна їхня техніка, це вантажна, в тому числі, яка намагається робити логістичні зв'язки з тилом. Безпосередньо також були уражені артилерійські системи, куди також входять і мінометні.
Знову ж таки, про Бахмут хочеться уточнити. Чи бачите ви, чи можете повідомити про відмінності ситуації на південному і північному флангах міста?
Раніше дійсно такі відмінності вони були досить таки контрастними, могли спостерігати більш активну їхню діяльність на південному фланзі, коли вони намагалися постійно відбити Андріївка-Кліщіївка.
А північ вони були не настільки, хоча теж робили такі спроби. На сьогодні ж можна сказати, що північний, що південний фланг вони перебувають в досить таки напруженій ситуації, тому що і там, і там ворог намагається нас контратакувати. Я перед цим назвав населені пункти, можна додати ще до півночі, це, звичайно, Богданівський напрямок. Тобто Богданівка там, де вони, Богданівка, Хромова, там, де вони також намагаються на нас тиснути. Тобто, можна сказати, на сьогодні особливої відмінності ми не можемо спостерігати.
Наскільки активно росіяни використовують бойову авіацію на вашому напрямку і в яких ще ресурсах у них є перевага?
Досить таки активно, хоча не настільки, як ми могли спостерігати в минулому році, особливо це був листопад, коли тисячу двісті вони використали керованих авіаційних бомб. В грудні було там поменше, в цьому минулому місяці ще трошки було менше. Це зв'язано з погодними умовами, тобто з тим, чи можуть їхні літаки, борти підніматися, і до того ж вони стають дещо обережнішими після того, як зазнають втрат. Однак, тим не менше, вони скидують свої фаби не тільки на наші військові позиції, інженерні укріплення, також вони намагаються уражати цими бомбами безпосередньо і мирні населені пункти. Якщо сказати за інший вид озброєння, то досить, <clears throat> досить таки активно працює у них і ствольна артилерія, і ер ес зе о. Звичайно, можемо сказ-, можна сказати, не настільки, як ми могли спостерігати, коли у них були головні такі поставки ще від корейських, з Північної Кореї, можна все ж таки сказати, що трошки-трошки у них зменшилась кількість снарядів на нашому напрямку, але це незначне. До того ж, там, де вони роблять контратаки і в цей час застосовують артилерію, тобто у них вогневе ураження досить таки значне, тому що вони намагаються підтримати піхотні свої підрозділи. Тобто можна сказати, що на деяких локаціях вони можуть акумулювати безпосередньо боєкомплект і його використовувати.
Чимало було повідомлень якраз щодо Бахмутського напрямку, що російські окупанти намагаються діяти різноманітно, ну тобто застосовувати і піхоту, і бронетехніку, і різні види артилерії. Скажіть, в чому полягає ця різноманітність, якщо це дійсно так, і чи вдається, зважаючи на це, силам оборони тримати динаміку, ініціативу на своєму боці?
Ну, це залежить від задумки, безпосередньо задумки на тому напрямку, де атакують вони. Тобто задумки їхнього безпосереднього командування на тактичному рівні. Дійсно, якщо брати класику, то зазвичай має бути артилерійська підготовка, а потім вже йдуть штурмові колонії, це механізовані, які підтримують піхоту. На сьогодні ж ми бачимо різноманітність уже в даному випадку. Це ще й зв'язано з тим, що працюють БПЛА-розвідники. Тобто ми можемо спостерігати безпосередньо, коли вони намагаються приховано так підійти до наших позицій і раптово контратакувати. Це ідуть піхотні підрозділи, непомітно добираються до нас, і коли вони вже стають виявленими, вони вже можуть включати тоді і огневу таку складову, в тому наразі і артилерію. Тобто може бути також і спершу артилерійська підготовка, а потім уже штурм. Штурм або піхотними підрозділами, або механізованими підрозділами, коли їх підтримують або танки, а також бойові броньовані машини. А може бути так, що <clears throat> спершу просто йдуть штурм безпосередньо піхоти при підтримці бойової техніки вже на полі бою. Тобто вона така різноманітна, і я це, як сказав, це ще залежить і від ландшафту, там, де вони штурмують, тобто вони вважають, чи зможуть використати особливості рельєфу для непомітного підходу, або йдуть уже напрямую, визначаючи себе, що вони сунуть.
Пане Калашніков, а що відомо про фортифікації, які окупанти за час повномасштабного вторгнення зуміли звести на вашому напрямку?
Ну, це не такі фортифікації, як ми можемо спостерігати на південному напрямку, де вони дійсно досить таки плідно працювали, залучаються цивільні компанії. У нас вони зазвичай, особливо на першій лінії, вони роблять це своїми ручками. Тут у них основний інструмент – це лопата. Однак так, треба визнати, що вони навчали, навчилися окопуватися. Як тільки вони захоплюють хоч якусь нашу позицію, десь хоч чуть-чуть трошки мають просування, у них тут же з'являються люди, такі навчені люди саме копати. Вони тут же намагаються окопатися, зробити поглиблені траншеї, окопи, куди вже безпосередньо заходять підрозділи, які їх будуть утримувати. Однак сказати, що це таки забетонований спорудження не може. І також вони тут навчилися між копатися вглиб, дуже таки значно вглиб, окопуватися і робити навіть ходи між деякими позиціями, але це там, де вони вже тривалий час перебувають і мають таку змогу.
Пане Олеже, дякуємо за ці подробиці щодо Бахмутського напрямку. Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, щойно був з нами на зв'язку.